Навчання без електрики та інтернету. Другий місяць нового навчального року підкинув українським школам та вишам нові сюрпризи. Через ворожі обстріли критичної інфраструктури останні тижні в областях вимикають електроенергію. Хоч графіки відключень є, реальні вимкнення світла часто не збігаються з ними. Як за таких обставин спланувати навчальний процес, коли разом зі світлом зникає інтернет, а мобільний працює з перебоями, з'ясовувала Оксана Гуменяк.
Зараз школярі та студенти вимушені здобувати освіту в умовах війни. Навчальні заклади працюють у змішаному форматі. І тут мають проблеми – віялові відключення світла. Але навіть при таких умовах навчатися – це реально, кажуть освітяни.
У нас майже всі школи працюють в очному форматі, і тільки за виключенням там десять-п'ятнадцять шкіл, які дистанційно відбувається навчання. Звичайно, що виключення електроенергії планово чи позапланово, воно впливає передусім на дистанційний формат, то в такому випадку уроки переносяться на той період, коли світло буде включено, і відповідно діти зможуть мати доступ до мережі інтернету, відповідно буде електроенергія для роботи ноутбуків і планшетів. Щодо очного формату навчання, то в випадку, якщо це відбувається під час тривоги, ну таке може бути, тому що тривоги лунають часто, в усіх укриттях, закладах освіти є альтернативні джерела освітлення. Тобто це можуть бути як і елементарні свічки, так і генератори.
Щоправда, генераторами забезпечені не всі навчальні заклади Прикарпаття, та й закупити їх у нинішній час непросто.
Є досить велика потреба в генераторах, тому що, по-перше, відсутні вони на ринку у вільному продажі, зараз тільки під замовлення, а по-друге, що і вартість їхня підросла, значно підросла, і ті кошти, які були передбачені, вони не покривають цієї потреби. Ми плануємо цього року ще додатково придбати для шкіл області електрогенератори. Ну і сподіваємося, що і місцеві бюджети знову ж таки виділять кошти для покращення цієї ситуації. А в випадку, якщо немає світла, я думаю, що передусім треба контактувати з директором школи, класним керівником, який сам визначає, в якому форматі буде продовжено навчання у випадку відсутності електроенергії в школі.
Що робити під час тривоги, навчальні заклади знають, адже розробили алгоритм дій. А от щодо відсутності електроенергії та інтернету проблеми є, і вони відбиваються на освітньому процесі, кажуть освітяни.
Різні частини міста, різні вулиці, різні масиви житлові відключаються у різний час. От. А оскільки у нас школа, ну, немає такого мікрорайону, як абсолютна більшість шкіл, у нас з цілого міста, навіть за меж міста, значить, це є така, ну, скажімо, особливість, ну, яка, скажімо, не, не, не дуже нам дає можливість більш-менш конкретно регулювати ці моменти. Тому будемо виходити з того, що будуть, скажімо, діти, які, наприклад, умовно кажучи, сьогодні в онлайн режимі всі, вся школа працює, буде у них електроенергія, буде у них інтернет-зв'язок, і вони будуть, значить, будуть виходити тих, кого не будемо, будемо з ними додатково працювати вже інший час, чи того дня, чи наступного, для, для того, щоб, скажімо, якось підтягнути тих дітей.
Навчатися без електрики дозволяють, є додатки. Міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет дав декілька порад, як надолужити пропущену тему.
Ми запровадили цілу низку електронних додатків, які дозволяють все ж таки навіть в умовах відключення світла, в режимі відсутності інтернету працювати з електронними ресурсами, наприклад, електронна бібліотека, яка на порталі Інституту модернізації змісту освіти містить тисячу триста тридцять п'ять підручників і посібників всіх назв з першого по одинадцятий клас. Наприклад, наше видавництво «Ранок» учням і педагогам надало відкритий доступ до електронних підручників для першого-п'ятого класу з усіх предметів.
Посадовець наголосив, наразі Міністерство освіти та науки робить все можливе, аби рівень знань українських учнів не знижувався. Головне завдання освітян – викласти матеріал. Тому кожен заклад може приймати різні рішення стосовно освітнього процесу впродовж навчального року.